Привіт, хочу поділитися з вами однією історією, яка стала для мене справжнім шоком. Назвемо мого друга Артур. Ми товаришували вже не один рік, разом вчилися, гуляли, підтримували одне одного у складні моменти. Мені здавалося, що у нас справжня дружба, але те, що я дізнався нещодавно, усе перевернуло. Артур дуже захоплюється психологією. Ну, знаєте, читає книжки, дивиться лекції, обговорює різні теорії. Це круто, я завжди його за це поважав. Але тиждень тому він сказав щось, що мене вивело з рівноваги. Уявіть собі, він спокійно зізнався, що уся наша дружба протягом останнього року – це був, цитую, неформальний соціальний експеримент. Так, він спеціально створював конфліктні ситуації, щоб подивитися, як я реагую. Наприклад, коли він забув про мій день народження, це було заплановано. Або коли призначив зустріч і одночасно домовився ще з кимось, теж спеціально. Він навіть записував мої реакції, щоб оцінити емоційну сталість. Коли я сказав, що це як мінімум дивно, а як максимум маніпуляція, він відмахнувся. Мовляв, усе це заради науки. І я, бачте, повинен пишатися, що був для нього таким цікавим об'єктом дослідження. Я сказав йому прямо, що мені не до жартів, що це зрада довіри. Але він лише усміхнувся і відповів, що я перебільшую, бо ж нічого страшного не сталося. А тепер у нас із спільними друзями розкол. Одні кажуть, що це взагалі ненормальна поведінка, інші, що це навіть геніально, і я просто надто чутливий. А як вважаєте ви, чи можна після такого залишатися друзями? І де проходить межа між цікавістю до психології та використанням людей у власних цілях? Дякую, що дослухали. Сподобалась історія, ставте лайк.